Всім привіт! І так, я та сама студентка, яка забила, забула на все, бо були справи і було лінь. Коротше, я давно не виставляла саме довгі влоги, бо мені було впадло його монтувати, або в мене було недостатньо матеріалу. Тому у цьому влозі буде дуже багато відео, яке я знімала ще у жовтні або е, на початку зими. Питань не має бути, я буду підписувати дати. Ну, але сподіваюся, вам він сподобається. Тому приємного перегляду.
Ранок добрий, я не знаю, наскільки він дуже сильно добрий, бо я дуже сильно хочу спати. Але зараз... <laughs> Що це? Але зараз дев'ята десять і я збираюсь в університет. Спочатку вмивання. Догляд не пропускаю навіть зранку, наношу тонік. На сніданок сьогодні рис з овочами і чайок. До виходу в мене лишається сім хвилин. Чудово, це якраз так, як я хотіла. Тому швидесенько нанос, наношу ес пі еф-ку. Поки вона застигає на обличчі, я нанесу туш. У мене зараз настрій просто фарбувати вії і все. Я ще люблю оці останні війки виводити ось так в сторону, ніби, ніби як стрілочка, але не стрілочка. Тепер нанесу швиденько тон. І також хочу нанести ось такі, ну, кремові рум'яна. Так, хотіла сказати рідкі, але ж вони не рідкі, вони кремові. Ось так прям пальчиком. Залишилось нанести хайлайтер та вкласти брів, брівки, бровки. У мене ось цей гель для вкладання брів. І чесно, це дуже класна штука. По-перше, можна використовувати як для волосся, ну, взагалі це для волосся, але я використовую для брів. І це дуже круто. Його, по-перше, надовго вистачає. По-друге, він класно тримає, ну, цілий день, реально цілий день. Головне не переборщити, бо будуть такі, типу, білі комочки, але де не буває білих комочків, якщо переборщити. І розпускаю волосся і якраз мені треба виходити. сорок п'ять хвилин. Чудово!
І так, чим займається звичайний студент в одинадцятій ночі? Зараз одинадцята ночі, годинника немає. Звісно, лягає спати. Ну, ладно, брешу. Хто там лягає спати? Щось вже готується до сну, не знаю, там збирається, йде свої ванні процедури робити і так далі. Що роблю я? Я вирішила, що мені треба Хеллоуін, і на вихідних купила павутинку, ось таку фіолетову, і зараз буду чіпляти її повсюду. І так, коротше, тут два, два шматки, ось раз і ось два. Я вирішила, що е, ось цей шматочок буде на мою кімнату, а ось цей шматочок буде повісити по всій квартирі. Я знаю, я геній, тому робимо.
Я навіть тут повісила. Коротше, я вам не встигну все розповісти. Тут зараз будуть шматочки, нарізка про те, як ми в університеті влаштовували День української мови. Так ось, нам довірили створювати цей день, День української мови, ну і ми, звісно, погодились. Тому вийшов у нас спектакль на сорок хвилин, це, я вважаю, дуже круто. Я грала роль агента, це була важлива роль, хоча насправді там не дуже багато слів, але ніби важлива роль. Не знаю, мені було прикольно. Ми дуже класно повеселилися, і це був класний досвід.
Раз, два, три!
Ну а святкувати цю всю подію ми, звісно, пішли на море. Ну а потім трошки бавилися лего в дитячому магазині іграшок. Зато це було цікаво. А це вже якраз я готуюся до Нового року і вирішила зробити собі трошечки Christmas вайбу.
Коротше кажучи, у нас почалась сесія, і я, як назло, захворіла. Ну і щоб не сидіти цілий день вдома, в мене були дуже важливі справи, я тільки що ходила е, по магазинам і зібрала шедевронабір. Це ще не весь. Коротше, посилочку заліку забрала, е, вушні палички і купа блискіток. Ви мене спитаєте: Діана, нащо тобі купа блискіток? Ладно, ви мене не спитаєте, я брешу. Але я все одно відповім. Коротше, це для моїх стартових наборів, для магазинчику Dili Store. У мене закінчились блискітки, я купила такі, бо були такі прикольні, тут багато класних кольорів, тому тепер будуть такі.
Можливо, вони постійно змінюються, бо беру я в різних місцях, бо вони то є, то їх немає. І взагалі знайти ось таку коробку блискіток – це завдання не з легких. Взяла ватні палички. Вони неприємні, тому що вони пластикові. Я не люблю пластикові, але вони були по акції дванадцять гривень. І мені вже було падло йти в Єву, тому я взяла їх. І розпаковка. Я поламала свій стілус. Розумієте, ось, ось цей, ось цю насадочку я поламала. Він працює, прикол в тому, але дуже погано, бо немає насадки. І звісно, якщо вона лишиться так, я її рано чи пізно зламаю. Тому я знайшла якісь насадки. Я дуже сподіваюся, що вони підійдуть, бо вони були одні єдині, хоча б трошки схожі на мої, ті, що в мене були. Я зараз просто як скриньку Пандори. У-у-у! Чому тільки дві? Знаєте, за скільки я їх купила? Я не пам'ятаю, гривень шістдесят. Ну ви що, майже пів-, півтора долари. Якщо вони не підійдуть, я буду кричати. Що цікаво, в мене десь були насадки ці. Вони не підходять. Так от, в мене були ці насадки, але вони лишилися в Кривому Розі. А це не підходить. Ні. Це не підходить. Це капець. А де мені брати такі самі насадки? Дізлайк.
Це вже в мене закінчилась сесія, і я просто хотіла вам показати, чим я займаюся у вільний час. Записала ідею для реклами, поки не забула. Ну і прибираю на столі, на трюмо по всій кімнаті, бо в мене не було часу прибрати, і зазвичай я залишаю усе як попало, а потім за один вечір прибираю. Також я вирішила влаштувати революцію на своєму туалетному столику, бо в мене зламався органайзер. І в мене були ось такі штуки для того, щоб організовувати простір, але як я їх не крутила, в мене так нічого і не вийшло. Просто подивіться, як я стараюся. І так, не так, і так, не так, і взагалі нічого не вийшло. А тут я придумала собі супер крутий костюм на змагання по танцям, і мені треба порізати шкіряні рукавички. Мені насправді їх було дуже шкода, бо вони такі класні, теплі, але для костюму нічого не шкода. Більш детально я розповідала, до речі, у своєму шорті на моєму ютуб-каналі, тому можете переглянути.
Також у нас проходила практика. Так як режисерам головне практикуватися, нас повели на а, телебачення, студію телебачення та на Одеську кіностудію. Вона вже насправді як рідна за цей час стала, бо ми там були дуже багато разів.
А, ну і цей рік, так як і цей влог, вже підходить до кінця, тому я хочу вам подякувати за те, що були зі мною протягом цього року. Багато чого сталося, багато чого змінилося, але я вважаю, що цей рік а, був достатньо продуктивним і достатньо цікавим. Тому дякую всім за перегляд, з Новим роком і до зустрічі у новому відео.